Анонс, ребятки. Зараз знаходжуся у Свято-Петрівському. Купив тут ділянку 12 соток і тому роблю анонс. Буду будувати два одноповерхових будинки. Ціна буде в районі 100 тисяч доларів. Кому цікаво, може зі мною зв'язатися. І я покажу, які будинки я планую будувати на цьому місці. Можна внести корективи в колір фасаду, в матеріали фасаду, в планування, в посадку будинка на ділянці. Якщо вам сподобається мій варіант, можна будувати по моєму варіанту, можна запропонувати свій варіант. Достатньо невеликого завдатка, основна сума в кінці. Основна сума в кінці буде по закінченню будівництва. Значить, тут два будинки буде з ділянками по 6 соток. Будинки будуть одноповерхові. Показую вулицю. Це у нас Свято-Петрівське, вулиця Янтарна. Вулиця жила, асфальтована, освіщаема. У нас вже є скрізь сусіди. Це вулиця нова, тут немає старих будинків, курей, свиней, корів. Тобто все як ви любите і так, як люблю я. Ось така ділянка. Зараз тільки закінчив тут роботу з бензопилою. Позрізав такі дерева, які там трактор не візьме. Всі ці кущі приїде трактор, прибере, і ділянка буде чиста. Тут є газ по вулиці. Я буду, якщо буду будувати за свої, газ не підключаю, буде тільки електрика. Якщо хтось купить на етапі будівництва, газ можна буде підключити. Ціна питання газу десь 3-4 тисячі доларів. На коментарі не відповідаю. Кого зацікавило, мій є телефон в шапці профіля. Зателефонуйте, зустрінемося і все вам розкажу. Якщо цікаво, обсудимо всі деталі. В будь-який час дзвоніть, буду радий. Ну, по суті, все. Такий анонс.
Така ділянка, така вулиця. Повторюсь, Свято-Петрівське, вулиця Янтарна. Пока.